Чи всі можуть навчитись гарно співати? Добре володіти своїм голосом можна, не маючи унікальних природних даних. Навчитись співати може будь-хто. Звичайно, якщо він цього захоче і докладе на уроках максимум зусиль. Просто для людини з хорошими даними на початку навчання буде даватися легше і прогрес буде швидше. В якому віці можна навчитися співати? Природні вокальні дані притаманні кожній дитині. Поки голос ще не досить сформований, його можна розвивати певним чином. Чи варто дорослим йти у вокальну школу, коли голос уже сформований? Практика відомого педагога з вокалу, автора популярного тренінгу «Твій голос» показує, що будь-яка людина може досягти чудових результатів, варто цього лише сильно захотіти. За словами цього тренера, деякі люди при першому відвідуванні школи вокалу навіть голосно і чітко говорити не могли. Або ж до завершення звичайної бесіди голос починав сідати, але після достатньої кількості уроків результат вражав самого учня. Перша невдача, далі можна не продовжувати. Це поширена помилка новачків, очікування швидких результатів і зневіра після помилок. Голос має банально звикнути до занять, перш ніж може розвиватись далі. Не потрібно чекати, що після кількох уроків ви станете брати високі ноти або виконувати досить складні композиції. Досвідчений педагог просто не стане давати їх виконувати, щоб не нашкодити ще не тренованому голосовому апарату. Результат помітний завдяки регулярній практиці. Крім цього, треба розуміти, що процес навчання може тривати роками, а не обмежитися кількома заняттями або місяцями. І, звичайно, необхідно відвідувати уроки регулярно. І також оптимізовувати спосіб життя, навчитися правильно організовувати час, стежити за харчуванням, займатися дихальною гімнастикою та фізичною культурою, стежити за станом здоров'я. Все точно так, як при заняттям спорту, адже гарний голос – це не подарунок природи, а відточена майстерність. Приходьте на пробний урок з вокалу, щоб переконатись на власному досвіді.